Самооборонівці з Енергодару Запорізької області приїхали на Західну Україну, аби купити для потреб бійців АТО позашляховик. Вони, як волонтери, постійно возять необхідне українським військовим неподалік Маріуполя. Туди від Енергодару близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Кажуть, без чотирипривідного авто через знищені обстрілами з важкої зброї дороги та осінню погоду доїхати куди треба дуже важко.
Мы за лето, будем сказать, угробили у нас два или три автобуса. Сейчас зима, дождь пошел, грязь, болото. Ну, в самом городе, в Мариуполе, там дорога нормальная. А когда уже начинаем бежать по постам, там вдоль реки, где не стоят, это еще километров сто мы наматываем по бездорожью, где конкретно стоят части.
Прийнятного за ціною та якістю позашляховика знайшли в Іршаві на Закарпатті і, зібравши доброчинні внески, доклавши своїх грошей, викупили. Дорогою додому, а їхали через Тернопіль, зрозуміли, що без додаткового огляду автівки їм все ж не обійтися.
Надо сделать и Т О, там масла, фильтра, трошки подломалось. В общем, чтоб там в поле ремонтировать никто не будет. Поэтому мы заехали сюда, и здесь ваши предприниматели полностью делают ревизию, чтобы она была там в боеспособном, хорошем состоянии. Ну, хотим сказать большое спасибо руководителям и, и слесарям, и мастерам. Хлопцы добровольно все время нам помогают. Мы вчера там купили какие-то запчасти, они нам деньги назад вернули.
Дякують самооборонівці із Енергодару усім, хто їм допоміг у Тернополі. Кажуть, їх навіть безкоштовно нагодували в одному із кафе, коли дізнались, що це волонтери АТО.
Так що тут люди навіть, ну, не уявляють собі, як це так, що місто Тернопіль, скажімо, може стати російським містом.
Більш патріотично.
У вас цього немає, так? А у нас, ну, половина і не проти, щоб, скажімо, Енергодар або Запоріжжя стало російським.
А ще гості зі Сходу додають, чим ближче до Енергодару наближаються вороги, тим активнішими і патріотичнішими стають мешканці міста.